Ось четвертий день, і так виглядає нога на старті. Це як на скелях, перелазився називається. Шкіра не витримує, приходиться заздалегідь все робити, щоб не натерти мозолі офігенні. Сьогодні понеділок. Можливо, зайду на Баранні Роги. Не знаю, там дуже хмара висить прямо в тому місці. Але принаймні в долину ту схожу. І так, чесно кажучи, трохи стрьомно. Тихо, нікого нема. Ну і власне в такий момент тут гарний ліс такий, виходять ведмедики. Курва. Так що іду і стрімаюся. Ну, там побачимо, як все вийде. Ось такий захист на ялинках. І тут їх пару штучок. Раз, два. І там, ну є, всі захищені. Така річечка. Переходжу. Досить далекий підхід туди. В зелену долину, зелену хату. І різні зустрічаються такі цікавинки. Але насправді буде довгий день. Тому що дуже далеко. О, можна тут почилити навіть. Місточок, а тут можна полежати, відпочити. Ось там Ломниця, а я туди в ту долинку, але бачу хмари. Не знаю, може просто пройдуся. Тут такий неслабий підйомчик до зеленої хати. І рельєфчик теж. І чувачок на електробайку. Ну ще страшно крутить, але їде. Так що тут і на електробайку можна. Фух. Я вже замучився. Пройшов вже майже 16 кілометрів. Вибрав дуже довгий трек. Ну, вже скоро буду біля хати тої. Зелена хата і початок на Баранні Роги. Це такий контрфорсик. І туди на плату перейти. Добре, що були люди, тепер знаю куди точно. Фу, довгий підхід. І ще один там.
О, там грубше. Самець, напевно. Чим вище піднімаюсь, тим більше друзів. Одні маленькі свистунчики вже втекли, а ці більше друзі переходять дорогу мені. А, привіт, друзі. Ще хвилин 20 і буду під жолобом на перевал Барані Роги і далі на гору. Ну, таки є сніжна дошка. Незважаючи, що так тепло, сніжок є. Ось, дійшов я до кулуарчика і тут ланцюжок. Напевно, гірша ситуація буває, але в цілому от по цьому гребішку треба йти, не треба в кулуар заходити. І там вверху, якщо придивитися на фоні неба, в одному місці видна драбина. Це головний entertainment баранів ріг. Фух, нарешті я сюди добрався і зараз буду вдівати систему і лізти. От ланцюжки, <clears throat> шнурочки прийшов і драбина, бля. Ну от все. Лізем по драбині. Це мушу зняти. Буду триматися одною рукою, але стрьомно, блін, хитається, але будемо надіятися, що вона причіплена. О, яхтель, мать. Це я розумію, бля. Спіначка, курва. Ну і далі там ланцюги і так далі. Фу, віа феррата. І ось доходжу до щиту. Оце славне, звісно, віконце, яке можна подивитися, що там робиться на тій стороні. Да, далося мені ті герої не просто сьогодні. Дуже далекий підхід, і я ще там знову збився. Трохи на підході не туди пішов. Це Татри.
Останнє на сьогодні. Можна йти. Цей чувачок мене обігнав. І налегке йде, видно.
Стежками в Татрах ходять сім'ями, незважаючи на вік дітей. А якщо дуже важко підніматись до гори, можна скористатись фунікульором. Баранні Роги – одна з 14 вершин Великої Корони Татр.